Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, це завжди несподіваний і зворушливий момент, коли відділені від Різдва Христового ще кількома днями, ми раптом чуємо слова про Його прихід у світ вже сьогодні, в останню неділю перед Різдвом Христовим. Тим самим церква не випереджає події, а запрошує нас озирнутися, озирнутися в минуле, на той важкий, часом монотонний і практично завжди драматичний шлях, який пройшло людство перед приходом Спасителя. Ми знаємо, що Христос приходить не через заслуги людства, а навпаки, тому що милосердний Отець, переконавшись, що людина сама неспроможна подолати того замкненого кола гріха, в якому вона опинилася, потребує зовнішнього втручання, потребує тієї сили, яка стимулюватиме проростання у кожному з нас того доброго, що Господь, наш Небесний Отець і Творець Всесвіту, заклав у наше єство, того, що називається Біблією образом і подобою Божим. Реалізація цих наших талантів вимагає прикладу, і тим прикладом стане Спаситель, який покладе за нас усіх у жертву самого себе. Але разом із тим, цей шлях, який представлений ланцюгами поколінь предків Ісуса за тілом, предків Йосифа і Марії, чиї списки даються і в Євангелії від Матея, і в Євангелії від Луки, вони зупиняють нас на одному дуже важливому моменті, моменті вибору, який раз у раз постає перед дуже скромними, ординарними на перший погляд постатями, які раптом стають ключовими у людській історії. Так було і тоді, коли Ной почув голос Бога, який закликав його рятувати себе і свою родину, рятувати для майбутнього людства. Він міг зігнорувати ці слова, засоромитися, бо що скажуть люди, коли він раптом серед пустельної спеки починає будувати собі ковчег, корабель, для якого близько і немає ніде води. А він зневажив усі поголоси, чутки, пішов за голосом Божим, і завдяки тому ми є з вами зараз тут. В іншому випадку людства б уже не було. І інший, названий на ім'я у цьому перелікові предок Ісуса Христа, Авраам, також почув голос, який кликав його піти із домашнього затишку, із одного з центрів тогочасної цивілізації, Уру Халдейського, піти у невідомість. Для чого? Чому? Він, літня людина, раптом мусив міняти свій спосіб життя на життя кочовика, людини пустелі, зректися своєї родини, всього того, що було для нього дорогим і звичним. Він міг завагатися, переконати себе, що це йому вчулося, залишитися на місці. Але він пішов уперед і не зупинявся, не зупинявся в своїх мандрах, аж доки дістав нагороду своєї віри. І випробував ціну цієї нагороди, віру у Бога, тією жертвою на горі Морія, яку він мав принести за словами Божими. Він віддавав пріоритет Божим словам над людським поголосом. І третій момент, який виділяє сьогоднішнє Євангеліє, це поведінка праведного Йосифа, Йосифа Обручника. Він не був батьком Ісуса Христа за тілом, але він зробив свій вирішальний вибір, який дозволив прийти на світ Ісусові. Бо якби він чинив так, як вимагав від нього людський закон, звичаєве право, яке запроваджено було у жорстокій щодо порушників закону Юдеї, тоді б загинула укаменована Марія, і Спаситель не прийшов би в світ. І ми б з вами продовжували перебувати у тому замкненому колі гріха, в який потрапили наші праотці. А він повірив. Він повірив слову ангела і не побоявся прийняти свою заручену діву Марію, попри те, що почув, що вона вже зачала сина. Він повірив у неймовірне, у те, що зачата дитина буде сином не іншого чоловіка, а Божим сином.
Кожен із нас має час від часу моменти вибору. Мабуть, ніхто не може похвалитися з присутніх тут, що він чув голос ангела. Але хіба ми не чуємо постійно голос важливіший і відповідальніший, ніж голос усіх ангелів у Всесвіті? Голос самого Бога, який долинає до нас через Святе Письмо. Голос Ісуса Христа, який промовляє до нас через Євангеліє. І кожного разу, коли ми чуємо цей голос, ми також опиняємося перед дилемою, чи йти за ним, чи виконувати те, що Христос нам сказав, чи шукати якісь казуїстичні виправдання для себе, мотивуючи своє небажання виконувати поради Євангелія або слабким здоров'ям, або людською думкою, міркуваннями політкоректності, інтерпретацією пізніших каноністів і багато-багато чим іще, що може винайти вибаглива гріховна думка для того, щоб втекти від радикальної прямоти слів Євангелія. Готуючи нас до Різдва Христового, Церква і запрошує нас іти за прикладом праотців, не тікати від радикалізму євангельських слів, а вслухатися в них і чинити так, щоб і ми з вами, переживаючи Різдво Христове як пролог нашого спасіння, разом із Спасителем дійшли і до епілогу, до тієї вічної зустрічі в небі, до якої прийшов готувати нас Ісус у світ. Амінь. Слава Ісусу Христу!